Ольга Кобилянська, як і вся її родина, від народження не знала української. Проте вона вільно володіла польською, німецькою мовами, якими й писала свої перші твори.
І лише згодом вона разом зі своєю матір'ю досконало вивчила українську. І не просто вивчила, а стала видатною письменницею України. Так що, якщо ти все ще вагаєшся і не можеш перейти на українську, Ольга Кобилянська – то розкішний приклад для наслідування. Тицяй в куток і дізнавайся більше про цю авторку від каналу Dream School.
Ну і, звісно ж, підписуйся на нас, бо тут гімна не радять, це популярно-літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Буває так, що, починаючи читати книгу, ти одразу знаєш, що на тебе чекає, знаєш її жанр і навіть здогадуєшся, що буде наприкінці.
А буває Валерій Шевчук. Тут тобі романтична проза, і казка, і притча, і легенда, і трагедія, і химерний роман, і жахи, і це все в одному творі «Дім на горі», про який ми сьогодні і поділимось своїми враженнями.
Про самого Валерія ми розказували в іншому нашому випуску і про іншу його книгу «Тицяй в куток і дивись». А якщо в двох словах, то Валерій Шевчук – це письменник-шістдесятник, наш сучасник, якого забороняли, не хотіли друкувати десять років, який потрапив у чорний список, але попри все він не здався. А натомість пропадав в бібліотеці, ходив туди просто як на роботу і пізнавав величезні пласти культури нашого народу.
У нього десятиліттями лежали невидані, написані ним книжки, бо він не хотів виконувати чиїхось вимог. Шевчук ті книжки оформляв і складав на полицю, і ніколи про це не жалкував, бо, творячи так, він почував себе щасливим, бо йому відкрило щось таке, що і не снилось тим радянським йолопам. Заборона письменницької діяльності відкрила перед Шевчуком всенький такий цілесенький світ української культури, іноді навіть незнаної, дивовижної, цікавої. І він поставив собі за мету повернути українській літературі її загальнолюдське обличчя, аби воно входило в світовий спадок як справжня культура справжнього народу.
І йому це вдалося. Роман «Балада «Дім на горі» – розкішний доказ тому. Цей твір народжувався протягом тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесятого років. Валерій Шевчук мав розкіш не поспішати, тому що радянська влада все одно не давала жодних шансів друкуватися. Тому автор писав поволі і написав аж на дві частини. Перша повість «Преамбула» і друга – цикл з тринадцяти новел.
Але почав писати він цю книгу з кінця, тобто з другої частини, з оповідань. Спочатку одне оповідання написав, відклав вбік, хай полежить, вилежиться, потім друге, третє і так далі. І загалом написав їх тринадцять оповідань. Та й подумав, може видати їх якоюсь окремою книжкою. Звісно, ніхто того друкувати не хотів, тому він так вона і лежала. Ті оповідання у нього лежали, і він собі подумав, а якщо додати туди якусь передмову, таку собі частину, яка веде в цей світ читача. І почав писати ту першу частину про той дім на горі.
І загалом оцей весь роман побачив світ в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
Ну, а ми почнемо розказувати тобі спочатку, щоб тобі було зрозуміліше, коли ти відкриєш цю книгу, що на тебе чекає. Отож, перша частина – це легенда про старий дім на горі і його мешканців, яку розказує старенька бабуся сімнадцятирічній Галі. Коли підростає дівчинка в сім'ї, то десь звідкись з'являється якийсь чоловік-красень, Джинджурик, та його так Шевчук називає, такий джинджурик, і починає зваблювати цю дівчинку.
Джинджурик.
І якщо йому вдасться, то він зникає в невідомому напрямку і лишає по собі сина. А хлопчик, народжений поза шлюбом, ніколи не живе вдома, бурлакує і також зникає невідомо куди. А от якщо на гору в цей дім підніметься інший чоловік і нап'ється з рук цієї дівчини води, то тоді вже ніколи її не покине, і в шлюбі у них народиться дівчинка, яка має обов'язково знати цю легенду і берегтися отого звабника Джинджурика. І, по суті, все почнеться спочатку.
А друга частина цього роману – це от якраз ті оповідання, де панують демонічні сили, перелесники, злі духи, домовики, відьми, чорти. Це потойбіччя, воно впливає на людей, які з ним перетинаються, з цими темними силами. Воно змушує їх боротися з ними, рухатись, жити, щось, щось придумувати, якось діяти. Саме через це сюжет другої частини такий динамічний і напружений.
І життя героїв в цих оповіданнях перебігає в такому бароковому стилі, химерному. Але по суті своїй він нічим не відрізняється від світу реального, тому що тут так само йде боротьба між добром і злом, між світлом і тінню. Людина намагається зрозуміти сенс буття, себе в цьому житті, розібратися в довколишньому світі, який наповнений страхами, непевністю і неспокоєм.
Ну, відрізняється тільки тим, що тут ця фольклорно-міфологічна основа виконує роль такого собі тла, полотна, на якому от відбуваються всі події. Бо, ну, по суті, міфи, легенди, оці вірування, це було невід'ємною частиною життя наших предків. Робило таку духовну корекцію цього світовідчуття. Тому тут кожне оповідання – це притча, морально-етична казка, до якої варто прислухатися. Тому і переплетені тут так тісно ці реальні картини і якісь уявні, умовні, ірреальні.
Коли я прочитала «Стежку в траві», я одразу знала, що за яку я книжку Шевчука не візьмусь, мені сподобається будь-яка. І я, здається, навіть казала це в випуску про «Стежку в траві».
Передивися і напиши, так це чи не так.
Коли я відкрила «Дім на горі», з першої сторінки я відчула настільки теплі емоції, наче я зустрілася, знаєш, зі старим другом. Настільки тепло на душі від цієї історії, від стилю написання. Ти наче занурюєшся в якесь тепле море і пливеш от разом з цими героями по цим сторінкам. Це такі емоції від першої частини. Але коли я дійшла до другої, вона мене, чесно кажучи, просто збила з ніг, тому що я не очікувала такого. Просто я такого ніколи не читала в українській літературі. Це було для мене вперше. Тут тобі і фольклорні якісь міфологічні елементи, тут тобі і легенди, і жахи, і фантастика, і все це під таким українсько-культурним соусом. І інколи мені навіть здавалося, що Ліза, не треба було читати на ніч, тому що реально страшно засинати. Але в той же момент ти розумієш, наскільки це круто і цікаво. Мене заворожили оці фантастичні містичні сили. Українська демонологія, яка тут є, яка, мені здається, грає тут головну роль. Я не уявляю, як Валерію Шевчуку вдалося все це якось поєднати в одну книгу і взагалі створити от такий свій бароковий стиль. Напиши, будь ласка, якщо ти знаєш авторів українських, які писали в бароковому стилі, тому що мені цікаво почитати ще когось.
Знаєш, цей роман от для мене він такий, як монета з двома боками, де один бік – це от щось інтимне, таке тендітне, ніжне, добре, а інший бік – це щось містичне, страшне, якісь відчуття, жахи, кошмари. І виходить, що добро і зло – цей роман. От добро і зло, які завжди крокують по життю поруч. Це дуже глибинна література, яка охоплює величезний пласт української культури. І читаючи, я начебто відлітав у якусь таку Україну, яку я, мабуть, останній раз бачив в очах своєї бабці. Мені мама завжди каже, що я в дитинстві повторював за бабусею пісні народні, які вона співала, знав їх на пам'ять, ото ми вдвох сідали там, і мама каже, от тільки бабця щось там завела, і ти з нею разом сидить, вже щось підспівує. Потім бабуся померла, і я перестав їх співати, я їх забув. І оце мені мама постійно нагадує, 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 і мені воно щось в голову залізає, залізає, і я пригадав кілька слів. Думаю, о, зараз є Google, можна загуглити. І я знайшов цей текст цієї пісні народної. До чого я це все зараз зв'яжу тепер? Там такі слова: мак, мак з віночками, волошки з сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чабрець.
Це рецепт?
Це якийсь рецепт, да, це якась, ну, моя бабуся не була якоюсь відьмачкою чи характерницею, ні.
<laughs>
І бабуся це знала, і я це знав і повторював за нею. І от що викопує в своїй літературі Шевчук. Оці глибини, отакі пласти просто бере лопатою і викопує. І для мене це таке потрясіння, цей автор і його література, що я, ну, я подібного ще не зустрічав в українській літературі от геть ні разу.
А яке оповідання тобі найбільше?
Найдраматичніше «Самсон» мені дуже сподобалось. Але за інтригою і такою цікавістю, і там, ну, от розвитком сюжету дуже круто «Голос трави». А тобі?
Мені теж Самсон. Та, я коли читала, мені навіть уявлялась картина. От я подумала, що можна було б дуже гарну картину намалювати за мотивами.
Можна було б взагалі за всіма цими оповіданнями намалювати за
Для кожного оповідання окрему картину якусь.
<laughs> Да, поклали, поклали, запам'ятали. Загалом цей роман – це відповідь тим розумникам, які вважають нашу культуру маленькою. Тому Панове ідіоти, спочатку досліджуйте, а потім кидайтеся такими образливими словами.
Колись давним-давно ми робили випуск про Маркеса. Якщо ти не знаєш, подивися, тут в куточку буде посилання.
Обов'язково подивись, бо це колись давно, рівно тридцять сім випусків тому. Це був наш перший випуск, і от можеш подивитися і зрівняти, що, що зараз і що було тоді колись.
Ну так от, Маркес і його сто років самотності мене завжди захоплювали. Захоплювало те, як він вміє фантазувати, як він вміє вплітати культуру традиції свого народу. Він родом з Колумбії, і це дуже цікава культура. І тут я відкрила, що в нашій українській літературній скарбничці є Валерій Шевчук. Він не поступається ні на грам Маркесу. У нас свої вірування, свої якісь легенди, свої міфи. І у нас є такі автори, як Валерій Шевчук, який наш сучасник, який досі пише, який свого часу відкрив в українській літературі бароко.
І ми маємо популяризувати таких авторів, читати і пізнавати нашу літературу, і знаходити щось нове для себе в ній. А якщо раптом закрадається думка, що у нас такого автора, як десь там, немає, то спочатку сходи в книгарню, або в бібліотеку, або загугли в інтернеті і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.